Мої вітання, підписники. Сьогодні у нас на розборі ось такий деталь. Ми його розберемо і подивимося, що є цікавого в цій детальці. Щас, секунду. Так, деталька така імпортна. Хто знає як, звідки воно, напишіть. Розбирається вона дуже легко, вон кришечка знімається, так що не буде у вас ніяких проблем. Що ми бачимо? Мідь. І ось отакі, такі, якби не мідь, а, знаєте, золото, да? Але навряд ли буде золото, це буде мідь. Тому що бачимо ми контакти не жовті, а на міді. Ось така наліпочка буде. Їх скільки? Раз, два, три, чотири. Б'ються друг об друга. Так що думайте, розбирати, не розбирати ось таку радіодетальку. Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я розібрав, я вам розберу.